Захотіли смакоти, шановні. Купили ось такі штучки. А для чого воно? Для отаких штучок. Це приправа, фарш. Цибулю порізали багато, щоб вона була смачна, щоб вона відчувалась. Ми цибульку любимо. От фарш. Бачите, такі штучки, тортілас називається, для того, щоб сюди ложити фарш і приправи різні. Ось така. Плануємо на отаку смакоту. Ну, а це сир. Тру на терці, щоб зверху трошки присипати сиром, щоб він відчувався. Ну, сир. А це вже я заховала в холодильник кусочок такого сиру натерти. Томат свій, фарш говяжий і свинячий. Ну, і щоб не пекти, отакі готові вироби. Ось така смакота. Бувайте. Готове покажу. Заходьте на канал і дивіться. Все в одному не можу робити, тому цікавтесь, є коротенькі. Хто хоче більш подробніше, дивіться на трошки довше. Я багато не беру, хвилинку-дві максимум. Так що ставте лайки, підписуйтесь і дивіться, кому може цікаво наше життя. Це таке, знаєте, для пам'яті домашнє. Бувайте здорові! Лайк, лайк!